Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, друзі! З вами сніданок вихідний, Ігор Циганик, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. І ви вже побачили титр, що за мить до нас приєднається наш сімейний, можна сказати, психолог. Вже мені підказує, що приєдналася Аня Кушнерук. З нами сьогодні не наживо в студії, а наживо по онлайн, так?
Але люблю вас від того не менше, чесне слово.
Так, онлайн на зв'язку. Дякуємо, Анечка, ми теж.
Доброго ранку, Анечка.
Хоча тактильності ось цієї вашої тепла не вистачає тут в студії. Ми сьогодні заявили тему про те, що чомусь тривожність і відчуття самотності, брак сил досить часто охоплює людей саме перед святами. Чому так відбувається? Чому ми відчуваємо ось цей дивний стан тоді, коли варто було б радіти, а навпаки тебе щось пригнічує?
Насправді ми як люди, ми ж всі вписані в контекст відносин, правда? Ми з маличку все одно бачимо тих, хто щасливий, ми бачимо тих, хто самотній, ми бачимо тих, хто мріє про відносини, бачимо тих, хто має родину і ні, тих, хто має де святкувати і ні. Тобто ми все одно включені в те, як у людей буває. І в ті моменти, коли відбуваються свята, людина починає себе ідентифікувати, вона починає відповідати собі на питання, а чи маю я з ким розділити те, для чого в інших є серце, любов, є дім, є надія, є щось спільне, є відносини і багато-багато дуже важливих для людини насправді аспектів. Тому в свята загострюється почуття, в свята загострюється потреба, щоб нас любили, в свята загострюється потреба не бути самотнім, навіть якщо ми обираємо кудись тікати і бути один на один з собою, все одно хочеться, щоб хтось хотів з тобою бути, і все одно хочеться мати про кого піклуватись. Тому на свята ми гостро потребуємо насправді відносин з тими, кого ми любимо і хто любить нас.
От є дослідження британської благодійної організації Campaign to End Loneliness. Вони кажуть, що у проміжку між груднем та лютим у людей найбільше якраз загострюється почуття оцієї самотності. Аня, у вас в вашій практиці як психолога відслідковується те, що в цей період люди приходять з схожими проблемами якраз самотності?
Я погоджусь. Насправді це, можливо, не так стосується вже лютого, тому що не так характерна для нас традиція святкування любовного праздника, любовного дня. Але тим не менше, скажу вам, що є загострення от осіннє і весіннє з точки зору психіатрії, і є загострення перед усіма календарними та перед усіма емоційними святами. Це абсолютно правда. До Нового року, після Нового року – це найкризовіший момент. До Різдва, після Різдва, залежно від того, от як людина себе ідентифікує, вона може відчувати спад, вона може відчувати кризу, вона може відчувати, що не збулося те, заради чого вона так багато працювала. Я зараз не про роботу кажу, а працювала у відносинах, або працювала в родині, працювала для того, щоб мати те, що їй дуже-дуже потрібно. Ну, наприклад, просто відчуваєш, що з тобою не хочуть говорити відверто, да? Або відчуваєш, що тебе не люблять, або відчуваєш, що тобі не цікаво, відчуваєш, що ти не маєш, на жаль, почуттів до іншої людини або до інших.
в твоєму оточенні. І це може бути насправді кризовим для того, хто це про себе відчуває, не тільки для тих інших.
Анечка, скажіть, будь ласка, що робити?
Що робити з тим, щоб краще себе на свята почувати?
Та.
Насправді є вихід. Я серйозно кажу абсолютно. Коли ми впадаємо і вступаємо в таку рефлексію глибоку, потрібно собі зауважити, що є періоди в житті, де мої уявлення все одно будуть критично невірні. Тобто в мене настільки там болить коліно життя, розумієте, коли я починаю аналізувати те, що відбувається навколо, що висновки будуть некоректні. Тому менше уваги собі з точки зору того, який я, що я, що я роблю, навіщо і чому, бо це може загострити стан ще глибше, і трошки більше уваги класним соціальним моментам. Про що йде мова? В ці періоди, святкові періоди, тим паче перед Різдвом, дуже важливо подбати про те, щоб вибачити собі, що сьогодні не так, як я, можливо, хотів би. Подбати про тих, до кого ти фізично або не фізично, донатно можеш дотягнутись, і дати таким чином підтримку, дати таким чином любов. Коли ви просите про пробачення в інших людей, якщо ви маєте за що перепросити, не потрібно очікувати його миттєво і, мабуть, не потрібно за це очікувати овацій. Спробувати здійснити бажання інших людей, які в ваших силах, задля того, щоб створити свято для них, підтримати наші сили оборони. Можете, нагодуйте тварин, допоможіть притулкам. Сходіть до храму. Сходіть до храму і як віруюча людина, якщо ні, то як людина, що може насолодитися естетикою і красою того міста, яке вам подобається, де ви можете сьогодні опинитись. Послухайте різдвяний хор, послухайте взагалі, як святкують ті, кому це дуже-дуже приємно. І це важливо насправді, тому що в присутності інших людей, коли ми можемо знаходитись поруч із тими, для кого це важливо, не хто імітує, а хто насправді радіє. Це може дати дуже важливе внутрішнє таке переживання і важливу внутрішню атмосферу. Якщо немає місця мені у святі, то я можу насолоджуватися тим, що створюється навколо мене. Да, і це дуже-дуже корисна тема, насправді, у відносинах зі святами і з собою.
Анечка, це, знаєте, своєрідний чек-лист, ви сказали, того, чого варто зробити на Різдво. Але в ньому була така важлива фраза «пробачити себе».
Так.
Проте ми часто є найбільшими критиками. Ми часто не можемо пробачити себе, а навпаки займаємося гризотою. Як це зробити? Як пробачити себе? Як перегорнути цю сторінку?
Наскільки влучно, Валь, сказано, гризотою. От дивіться, в гризоті немає нічого конструктивного, правда? Тобто замість того, щоб вийти на рівень, де я хоча б з іншою людиною комунікую або комунікую зі світом, я усамітнююсь, і я починаю згризати те, насправді, що не предназначено для того, щоб його гризти. Тобто тут відповісти собі на питання, що конструктивного відбувається в тому, що я настільки заглиблений сьогодні, ви сказали в критику, а я хочу тут трошки, знаєте, перевертиш таки зробити. Це може навіть не критика, а критиканство.
Розумієте, тобто є різниця. Я не оцінюю, що є, чого нема, що зроблено, що не зроблено. Я починаю жалітися. Якщо ви хочете, щоб вас пожаліли, чесно про це скажіть тому, хто має на це серце. Скажіть, у мене сьогодні дуже поганий настрій, але я хочу краще. Мені потрібно, щоб ви мене обійняли, або я хочу до вас прийти, щоб вас обійняти, або я сьогодні піду для того, щоб, наприклад, не псувати настрій, да, або побути серед тих, хто нейтрально святковий або нейтрально окремий. І от коли ми починаємо вкладати енергію у зовнішнє, то не вистачає сил на цю гризоту. Іноді потрібно забирати, розумієте, батарейку з того місця, з того органа, який включений в знущання над собою. Є багато людей з звичкою себе мучити, картати, зі звичкою себе гризти, зі звичкою звинувачувати в тому своє оточення. Це, знаєте, це потрібно переробити от нейрошляхом, тобто пробудувати інший нейронний шлях для своїх думок, для своїх почуттів. І це вдається. Тобто це не містика, це не магія, це не абстрактні слова. Йдіть туди, де ви можете себе проявити, замість того, щоб під ковдрою аналізувати, що я зробив не так. Це не може бути актуальним сьогодні, бо це не має дії добра.
Ну, я 100 раз чула одні ті самі поради перед Новим роком. Це потрібно поприбирати в хаті. Як би ти цього не любив, треба поприбирати. Чи немає в цьому якогось такого психологічного підтексту? Замість того, щоб типу займатися гризотою, займи свої руки і голову іншим. Очисть свій простір і так ти очистиш свої думки. Як ви? Це пов'язано якось з психологією?
Абсолютно пов'язано. Я роблю те саме, насправді, перед усіма святами, і для мене це така чистка психоемоційна, фізична. Якісь речі потребують того, щоб віддати. Якісь речі, їх, я не тільки про такі шмоточки якісь кажу, якісь буквально записки, листи, якісь історії, щось, воно потребує того, щоб, ну, нехай не роздерти зубами, але як мінімум спалити. Тому іноді це теж може бути терапевтично. Можна дозволити собі позбавити свій простір життєвий того, що його обтяжує. І це відчуття влади, яке людина отримає, коли вона прибирає. Дивіться, було брудно, стало чисто, було негарно, стало гарно, було не приготовано, стало смачно. Оця влада, яку людина отримує, коли вона робить прості речі, які рулять світом насправді, вона отримує відчуття задоволення, вона отримує відчуття сатисфакції. Тому це супер, насправді, ефективна справа. Коли так себе можна не просто займати, знаєте, коли щоб дурне не думало, то треба руками щось робити. Тут про інше. Ти таким чином отримуєш владу над процесами.
Прості речі рулять світом. І тут мені згадалося, що навіть наші військові за 6 кілометрів від Бахмуту поставили ялинку, прикрасили її. І цю світлину опублікували на телеграм-каналі сухопутних військ. Ось це прості речі рулять світом. Коли там, де, здавалося, немає місця свято, хлопці роблять його собі. Ось так, нагадуючи, знаєте, як свій такий маленький календар.
Так.
Дуже символічно, прості речі рулять світом.
Правда. Правда.
Анечка, в мене от ще таке питання, може, там я свою особисту якусь історію. От я завжди боявся на свята залишитися самотнім, одним.
В мене це, напевне, найбільший комплекс, от якраз перед новорічних, перед різдвяних свят, тому що я виїхав дуже швидко до Києва, ну, мені було 22 роки, коли я переїхав, вся родина залишилася там. Я оці спогади Великодня і Різдва, коли ти на роботі, ти залишаєшся сам, і я от, ну, у мене от ці спогади, вони залишаються до нинішнього дня, і я ніяк не можу їх позбутися. Насправді.
Вірю, і це насправді травматичний досвід, коли подія не повторюється, а відчуття повторюється. Да? Тобто я вже не сам, я вже маю свята з любимими, близькими мені людьми, але відчуваю себе напередодні так, ніби отут відбудеться та моя внутрішня трагедія самотності. Це може лишитись надовго, і це нормально, якщо ми маємо відтужити свої 10, 20, 30, 40 років за тим, що я відчував колись. Але насправді, чим ефективнішим і чим ефективнішим я буду в тому, як я буду сьогодні любити тих, хто поруч, і в тому, як я буду створювати накануні, напередодні свято для себе присутності, зідзвонитися, написати листівку, зробити щось, що дуже хочеться зробити. Тобто зафіксувати, що я більше не відчуваю того, що було тоді, це може бути насправді дуже корисним. І от на цьому ефекті ми можемо робити багато чого класного. Тобто я так боявся лишитись самотнім, що я максимально був присутній в тому, як посміхаються мої діти, або діти моїх близьких, моїх друзів, мої похресники. Посміхаються діти, яким я сьогодні вирішую допомогти і сходити, наприклад, туди, де вони не мають піклування дорослої людини. Це може замістити насправді всю ту внутрішню самотність і весь той травматизм, що людина відчувала, коли вона, наприклад, як Ігор розповідає, за юності лишився сам на дуже-дуже значущих для нього подіях. Це відчуття самотності, і воно транслюється тепер класними вчинками сьогоднішніми. Ви робите те, щоб люди не відчували себе самотніми.
Дякую дуже.
Багато хто не може сьогодні приєднатися, приїхати, побути. От ви втрьох і вся команда, що створює проєкт стільки років. Ви робите все, щоб було відчуття дому, щоб було відчуття того, що свята вони завжди є. Тому дякую вам, ви класнючі.
Дякую, дякую, Анечка,
Дякую.
Дякуємо вам, Ань.
Як ми називаємо, що ми сніданківська родина для наших глядачів.
дякую.
Дякуємо, Анечко, що ви теж в нашій родині. З нами був психоаналітик Анна Кушнерук, наша неймовірна, з якою стає затишно, тепліше і спокійніше на серці після розмови і роздумів. Дякую, Аня.
А я хочу сказати, що я пам'ятаю, там 2003 рік нас залишили на роботі, не поїхав на Різдво, тому що треба було працювати.
Дякую вам.
Я плакав. Я плакав, реально, 6 січня я плакав, тому що я прийшов додому, в мене був будній день, коли я розумів, що до того я святкував з родиною, мене там чекає, це було.
А піти до друзів.
Ну, це був перший рік Київ, в мене не було таких близьких ще друзів, щоб сказати, що я можу дозволити собі там просто піти. І я пам'ятаю, що це 6 січня 2023 року для мене воно, ой, 2003 року, воно для мене, бачиш, майже 20 років тому, більше 20 років тому. Але цей спогад від мене до нинішнього дня. Я прийшов додому, ні куті, ні родини, нікого. Я співав, як там сидять всі, як вони співають, як вони спілкуються, і це було, ну, так, щемливо дуже.
Ну, сподіваюся, що ти зараз після розмови з психологом, а ти вже це проговорив, має стати легше. Відпусти, перегорни. Як каже Аня, треба написати і спалити, щоб воно геть пішло від твого серця.
Ні-ні, з'їсти в варіанті Ігоря треба з'їсти.
З'їсти як квиточок.
Ми повернемось за мить.